Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 251. Знайдіть значення виразу. Добре. Давайте спочатку пригадаємо формули, які нам потрібно. Щоб піднести степінь до степеня, треба основу переписати, а показники перемножити. Далі. Щоб поділити два степені з однаковими основами і різними показниками, ми основу переписали, а показники відняли. Щоб помножити два степені з однаковими основами, ми основу переписали, показники додали. Щоб піднести до степеня добуток, треба кожний множник піднести до цього показника, до цього степеня, так? Далі починаємо розв'язувати. Переписали умову першого і бачимо, що нам треба спочатку піднести степінь до степеня. 6 в четвертої степені піднести до четвертої степені. Це буде 6 в степені 4 помножити на 4 – 16. Отже, це 6 в 16 степені. Далі поділити. Знову треба піднести степінь до степеня. Це буде 6 в степені 5 помножити на 3 – 15. І тепер нам треба поділити дві степені з однаковими основами, але різними показниками. Що нам треба зробити? Основу 6 переписати, а показники відняти 16 мінус 15. І ми отримали 6 в першої степені, а будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі 6. Все, друге. Переписали умову. І що ми тут бачимо? У нас тут різні основи, різні показники. І перше, що приходить на думку, треба звести степені до однакової основи. От подивіться, 8. Що таке число 8? Це 2 помножене на 2 і помножене на 2. Тобто це 2 в третьої степені. І все це ще за умови в третій степені. Далі, що таке 4? 4 – це 2 помножене на 2. Це 2 в другої степені. Запишемо замість четвірки 2 в другої степені і все це за умови в четвертої степені. Тепер нам треба піднести степінь до степеня.
Що ми робимо? Основу 2 переписали, а показники помножили. 3 на 3 – 9. Далі поділити. Знову нам треба піднести степінь до степеня. Ми основу переписали 2. А показники треба помножити. 2 помножити на 4 – 8. І що ми отримали? Частка. Щоб поділити два степені з однаковими основами, ми основу переписали 2, а показники треба відняти 9 мінус 8. І що ми отримали? 2 в першої степені. А будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Відповідь 2. Далі третє. Переписали умову. І в цьому завданні у нас нібито все ок. Дивіться, однакові основи, нічого страшного нема. Треба тільки спростити, так? 7 в 14 просто переписали. Далі, в чисельнику. Треба піднести степінь до степеня. Перша формула. Що нам треба зробити? Ми основу переписали 7, а показники 2 і 3 треба помножити, буде 6. В знаменнику те саме. Степінь піднести до степеня. Основу 7 переписали, а показники помножили 3 на 6 – 18. І 7 в другій переписали. Далі працюємо в чисельнику. Нам треба помножити дві степені з однаковою основою, але різними показниками. Що ми робимо? Основу переписали 7, а показники треба додати 14 плюс 6. В знаменнику те саме: помножити дві степені з однаковими основами, але різними показниками. Ми основу переписали, а показники треба додати. Буде 7 в степені 18 плюс 2. Далі. І що ми отримали? В чисельнику 7 в 20 степені, в знаменнику 7 в 20 степені. І ми пам'ятаємо, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. А у нас є формула, як поділити дві степені з однаковою основою. Треба основу переписати 7, а показники відняти. Але ж давайте розпишемо, що ми ділимо 7 в 20 степені на 7 в 20 степені. І це дорівнює 7 в степені 20 мінус 20. А зараз буде цікаво, це 7 в нульовій степені. І що нам треба пригадати, що будь-яке число відмінне від нуля в нульовій степені дорівнює 1. Що це означає? Що будь-яке число в нульовій степені 1, але 0 в нульовій степені такого не існує.
Зрозуміло? Всі числа в нульовій степені дорівнює 1. Тільки не можна підставляти 0 в нульову степінь. Все. Третє виконали. Відповідь 1. Наступне четверте. Переписали умову. Тут у нас знову, дивіться, яка краса. Різні основи. 25, 125, 5. Різні показники. 3, 2, 10. І що ми будемо робити? Щось мені оця п'ятірка в знаменнику на щось натякає. Давайте все зведемо до однакової основи 5. Тому що 25 – це 5 помножене на 5, тобто 5 в квадраті. Ну і за умовою ще в третій степені. Далі. Що таке 125? Це 5 помножене на 5 і помножене на 5, тобто 3 рази само на себе. Чому? Тому що 5 на 5 – 25, а 25 на 5 – це 125. Отже, 125 – це 5 в третій степені. І за умовою все ще в другій степені. Так, а знаменник просто переписали 5 десятих. Що ми робимо далі? Вже красивіше стає, да? В чисельнику. Нам треба піднести степінь до степеня. Перша формула. Ми основу 5 переписали, а показники треба помножити. 2 на 3 буде 6. Далі в чисельнику знову треба піднести степінь до степеня. Та сама формула. Основу переписали 5, а показники помножили 5 в шостій. Знаменник у нас 5 десятої. І що тепер в чисельнику залишилось? Помножити дві степені з однаковими основами. Що ми робимо? Основу 5 переписали, а показники треба додати. 6 плюс 6 – 12. Знаменник просто переписали. Тепер ви пам'ятаєте, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Тобто нам треба поділити дві степені з однаковою основою. І що це буде? Це буде основу переписали 5, так? А показники треба відняти. 12 мінус 10. І це у нас 5 в другій степені. А 5 в другій степені – це 5 помножене на 5. Не 10. Це буде 5 на 5, це буде 25. Дуже часта помилка, що 5 в другій степені кажуть 10. Ні, 5 в другій степені – це 25.
Наступне п'яте завдання. Ми переписали умову. Уважно треба придивитися в чисельник. І що ми бачимо? У нас однакові показники. І подивіться на останню формулу. Бачите? Пам'ятаєте, щоб піднести добуток до степеня, треба кожний множник піднести до цього степеня, до цього показника. А я хочу зробити навпаки, отак от в дужки записати 3 помножене на 7 і все це у восьмій степені. Розумієте, на що я натякаю? Та тому, що у мене в знаменнику степінь з основою 21, бачите, і в дужках у мене 3 на 7 – 21. Для цього я це і зробила. Запишемо 3 на 7 – 21 у восьмій степені, в знаменнику 21 в сьомій степені. Дробова рисочка – це у нас знак ділення. І нам треба поділити дві степені з однаковою основою різними показниками. Це 21 в степені, 8 мінус 7 – це 21 в першій степені, а ви знаєте, що будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Відповідь 21. І наостанок переписали умову. Бачимо, що у нас тут різні основи 5, 4, 20, різні показники. І що робити? От оце число 20, основа, мене на щось натякає, що це, в принципі, 20, це добуток 5 і 4. Тому я зараз, поки чисельник переписала 5 в дев'ятої степені, 4 в шостій, а 20 хочу представити як добуток чисел 5 і 4. І все це в шостій степені. А для чого я це все зробила? Дивіться. У нас в знаменнику треба добуток піднести до степеня. Бачите формулу? Це треба кожний множник піднести до цього степеня. Тому в знаменнику у мене тепер 5 в шостій степені помножити на 4 в шостій. Чисельник я поки що переписала. А тепер я хочу вам нагадати, коли ви вчили тему множення дробів, ви казали, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. У мене добуток в чисельнику, добуток в знаменнику. І зараз я представлю оцей дріб у вигляді добутка двох дробів, де у нас чисельники першого дробу буде 5 в дев'ятої степені, а другого дробу 4 в шостій степені. Знаменники у нас перший дріб, знаменник 5 в шостій, а другий дріб, знаменник 4 в шостій. І дивіться, що ми маємо.
Дробова риска – це те саме, що поділити. Тобто це 5 в степені 9 мінус 6. Помножити. Дробова риска – це те саме, що поділити. Тобто це 4 в степені 6 мінус 6. Добре. Давайте обчислимо. Це у нас 5 в третій степені помножити на 4 в нульовій степені. 5 в третій степені – це 5 помножене на 5 і помножене на 5. Так? Записали. А ми вже сьогодні пригадували, що будь-яке число, відмінне від нуля в нульовій степені, дорівнює чому? Одиниці. І що нам залишилось? 5 помножити на 5 і на 5 і на 1 – це буде 125. І це відповідь до шостого завдання. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!